Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. Минулого разу ми розпочали будівництво нашої нової лінії, яка повинна нам приносити, напевно, шалені прибутки, але в першу чергу вона буде нам приносити чимало головної болі і проблем. Перше, що у нас є, це, звичайно, ось цей потяг. Ось цей потяг, який у нас доставляє сиру нафту, і зараз ми його відправимо в депо для того, щоб придбати ще декілька вагонів. Він якраз проїжджає поблизу депо, ми його зупиняємо, призупиняємо і відправляємо в депо. Каже, що не можна шлях знайти. А ну давай, тоді поїдь. Ось, і тепер в депо. Чому? Чому ти не хочеш в депо їхати? О, схоже, йому тут місця не вистачило. Так, десь треба... А, треба було поза стрілкою. Ось чому. Ось чому треба було це зробити. Ми це не зробили, і тому він не міг заїхати. У нас є всього один вагон, але, як бачимо, там нафти у нас дуже-дуже немало. Так, зараз можемо поглянути, що 29, і вона буде активно рости. Звичайно, нам треба буде і продовжити цю всю лінію. Обов'язково, без цього ніяк, але спочатку ми придбаємо декілька вагонів. Давай думаю, для початку 3 вагони, щоб він даремно у нас не катався. Що таке? А, він ще не прибув. Добре. Отже, давай, давай сюди, так. І тепер у нас тут була лінія номер 21, так? Ну що ж, відправляйся. Відправляйся. Там тобі треба відправитися. Ось, і тим часом, поки наш потяг буде їхати, треба поглянути на швидкісну лінію. У нас тут 75 людей чекає. 75. Тут у нас також 79 людей очікує. Тобто нам треба чимало вагонів придбати. На даний момент у нас всього 2. Звичайно, ми вже нормально так плюсики йдемо, але потрібно ще хоча б 2. В принципі, зараз побачимо, скільки у нас є можливість придбати ще цих вагончиків. Зараз ми це зробимо. Тим часом у нас прибуває сюди вантажний потяг. Ось, і тут у нас зараз треба його відправити в депо. Ще трішки грошей підкине, так? На один, можливо, вагончик, ні? Скільки нам там ще дадуть, а?
194 тисячі, розвантажуємо пасажирів і відправляємося в депо. Для того, щоб придбати декілька ще вагонів, щоб ця лінія у нас швидкісна активніше працювала. Звичайно, ми поки що її не продовжуємо, але в найближчому майбутньому, ну, я думаю, що це буде не таке і близьке майбутнє, але все ж. Для початку нам потрібно придбати, думаю, 1, 2, 3 навіть вагони придбаємо, щоб уже по максимуму. Відправляємо це все на 20-ту лінію. Ось тепер він зможе активно вести аж 70 чоловік, тобто 70 чоловік, тобто все, що у нас тут є, ну практично так, 76 людей він відправляє. Добре, з цим ми розібралися. Наступний етап у нас повинен бути, звичайно, це очікування, чи буде у нас тут виготовлятися паливо, так? Тому що у нас тут нафта і паливо. Поки що, як можемо побачити, на складі у нас лише нафта, два шматочки, можна сказати, нафти і усе. Ось, нам прийдеться зараз цю нафту відправляти от сюди, щоб тут у нас виготовлявся пластик. Тому, відповідно, нам прийдеться якось тут прокласти лінію. Звичайно, там хтось пропонував, не знаю, кораблями, ще щось, але це буде дуже невигідно, повірте мені, ну як мінімум зараз. Можливо, в майбутньому щось буде змінюватися. Тому нам треба буде якось прокласти от сюди, так, а потім от сюди. Ну, для початку. В принципі, цим ми і займемося. Тим часом у нас 1912 рік, і, як бачимо, у нас з'явився перший автомобіль вантажний. Це вже дійсно, напевно, автомобіль Benz. Так, майбутній Мерседес. Ось, і, звичайно, ми їх будемо використовувати активно, дуже активно, активніше, чим би мені хотілося. Я дуже очікував, коли ж з'являться перші автомобілі. І ось вони, хоч подивлюся на нього. Цього моменту я, звичайно, не пропущу. Нещодавно у нас з'явився перший автобус, а тепер ось автомобіль. Звичайно, це також можна було назвати автомобілем, ну але воно якесь таке дивне. А ось це вже дійсно, дійсно вантажівка Benz. Ось 65 тисяч. Обов'язково ми це будемо використовувати. Я думаю, навіть знаю, де вперше ми будемо це використовувати. Напевно, будемо возити от сюди пальне, якщо воно у нас з'явиться. Звичайно, виробництво йде, потенціал є, але поки що пального немає. Ну, а тим часом давай все ж займатися тим, що будемо робити залізницю.
Трішечки продовжимо, тому що там, напевно, буде поворот. І тут у нас буде шалений величезний міст. Так, все чудово, все нормально. Міст у нас тут є. Ще що стосується кораблів. Кораблі не пропливуть під цими мостами, тому, відповідно, потрібно або зносити всі мости, тому що останнім часом активно, просто дуже неймовірно, як всі за ці кораблі, або зносити всі мости, або робити їх ось такими. В іншому випадку вони просто не пропливуть і користі з цього не буде. Плюс вони люблять їздити, ну, звичайно, плавати, але по факту це виглядає нібито їздити через землю. Може, наприклад, ось так. Ми проведемо звідси сюди лінію, він буде ось так пропливати. Ось. Давай поставимо тут нам залізницю. Тут ми це все закриємо. Ось і станцію. Ну, напевно, так. Спробуємо тут якось повернути. Ну, просто по-іншому завернути дуже гарно, дуже вийде. А може все ж завернути? Хоча б якось. Тому що дійсно тут у нас рельєф. Ось, можливо, я все ж заверну, спробую принаймні. Звичайно, швидкість буде не дуже хороша, але це вже таке, це вже другорядне, можна сказати. Ось. Тут у нас вже не можна. Головне, щоб там у нас станція, як ми її прикріпимо, нормально працювала. Ну, повинна нібито працювати, я так думаю. Добре, нехай буде так. О, накладення рельєфів трішечки не так. Добре, все. Закриваємо ось так і тепер прокладаємо станцію саму. Так. Головне, щоб нас тут дорога достала. Ну, я думаю, що дістане. Отже, там трішечки поворот, це ж треба буде якось. Ну, маємо те, що маємо. Не знаю, чи тут прийдеться дві, напевно, все ж прийдеться відразу дві лінії. Можливо, і одну будемо використовувати. Ну, час покаже. Поки що поставимо саме таку. Ось, з'єднаємо це все дорогою. Можна навіть ширшою. Це вже якось занадто широко, ось така нормальна. Подивимося. Так, у нас тут все працює. І сюди ми будемо возити нафту. Звичайно, не тим потягом, тому що той потяг у нас вже ось і так завантажений. І тут треба також буде розширити. Давай, поки у нас тут не з'явилося нічого, ми просто розширимо на дві, так? На дві.
Все у нас працює, все у нас працює. Ось, і також давайте ми відправимо перші наші вантажівки ось це місто. Буде тут у нас, напевно, пальне. Як мінімум, повинно воно бути, потенціал є. І ми тут ще проведемо. Хоча для початку, напевно, все ж треба потяг поставити. Ось, але де тут же ж депо то поставити? Знову ж таки, запитання без відповіді. Можливо, тут проведемо лінію. Якось так на бік скинемо. Ось. Хоча в будь-якому разі треба на бік. Ух ти ж, як то все непросто. Або просто от звідси, точно, точно, точно. Давай просто звідси заведемо. Ось. От сюди депо, щоби було. Тут у нас все нормально, стрілка працює. Ось тут ми зробимо депо. І тут, правда, з іншої сторони треба також, щоб у нас воно було. Ось так. Думаю, так буде нормально. Далі будуємо тут депо, щоб уже нафту звозив. Звичайно, треба зразу і пластик продовжувати цю лінію всю. Ось пластик також треба, але все ж хоча б щось. Що стосується з потяга, точно нам швидкісний не потрібен. Тут просто декілька метрів всього їхати. Ось, звичайно, можна було би там вантажівки, що вони відправляли. Ось, але, можливо, просто цей потяг у нас буде один звідси аж до кінця їхати. Добре, добре, добре. Що ж нас з потягом взяти? Можливо, ось такий навіть звичайний. За 700 тисяч. Але хто його знає, чи він потягне. Ні, ось такий візьмемо за мільйон, так. Ось, закупимо йому. Ну, для початку, думаю, два вагони, так. Ось, тому що дуже багацько, якщо завеземо тут нафти, то також це працювати не буде. Будуємо тут нову лінію. Ось звідси сюди. Нічого він назад вести не буде, тому що тут нічого не потрібно. Ну, якось так. Ось, відправляємо його на неї. Це у нас уже 22 лінія, так. Ну і зараз подивимося, що буде. Чи все буде у нас чудово. До речі, що це? У нас залізниця вже електрифікована?
Мені здається, воно не було. Коли це воно з'явилося? <laughs> Або я неуважно дивився, або... Мені здається, не було електрифікованої. В якому році це з'явилося, я щось не дивився. А ну давай подивимося на ці. Так, ось ще ця не електрифікована у нас. Швидше за все, десь в цьому році, ось тут, ось ця остання лінія, яку ми будували, також не електрифікована. Тобто, напевно, в цьому році у нас з'явилися вони. Ніде навіть ніякого повідомлення не було. Ось тут у нас уже може навіть... Там, здається, позначка якась була, але я щось не звернув увагу. Ось, якось так. Добре. Подивимося, як у нас тут буде працювати. Звичайно, треба, щоб нафту нам привезли. Де ця нафта? Щось потяг. Ну, він, звичайно, досить довго йде. 13 з 27 він іде. Треба там локомотив змінити. Можливо, навіть просто треба було би його змінити. Тобто з цього на той. Ось. Ну, мається на увазі, щоб ось цей, який нафту у нас везе, щоб ми його відправили от сюди, далі працював, а тут інші закупити. Ну, вже і там, і там закупили. Тут 20. Ну, нафта з'являється, вона буде, звичайно, але треба швидкість. Швидкість для цього потяга, оскільки якщо не буде швидкості, то не буде взагалі користі. Так. Ага. Тут у нас вже також є нафта. Так. Вже вона з'явилася, тільки немає у нас поки що нічого. А, і тут. Це ж одна лінія. Ще тут треба трішечки звернути, тому що він буде стояти і чекати. Ось тому нам треба це все з'єднати. Так, що воно не хоче у нас тут з'єднуватися. Рельєфу йому не подобається. А ось так нормально. От. Все добре. Ось, і тепер він повинен вже їхати, куди йому потрібно. Так, він поїде на іншу колію, на іншу платформу. Тут нафта вже збирається. Ось, прибуває потяг, який везе сиру нафту, а там у нас вже перероблена. 184 тисячі, звичайно, не дуже багацько. Цікаво, чи буде тут пальне. Бачимо, є воно. Потенціал, але не виробляють чомусь. Можливо, дійсно треба провести лінію ось сюди. А можливо, не працює у нас щось. Ну, мається на увазі те, що я планував, щоб в місто у нас завозило. Тим часом у нас корабель, який з'явився, але поки що кораблі ми використовувати не будемо. Ось, і треба також відразу ж працювати над тим, щоби Продовжити цю лінію. У нас тут зараз буде вироблятися. Хоча пише, що не використовується. Вироблятися пластик. А, ну так, сюди ще поки що не доставили. Ось, відправляти це сюди, цей пластик, і також треба буде сталлю працювати. Тобто роботи у нас просто неймовірно скільки. Як же цю сталь ще довести сюди? Вона буде виготовлятись аж там, тут просто неймовірно. Ну так, це дійсно неймовірно. Як її доставити, не знаю. Ну, поки що нафту веземо сюди. Звичайно, в підсумку щось у нас поламається, не буде працювати. Ось, ну хоча б помалесенько будемо проводити сюди далі. Я все ж очікую, я надіюся. А, так, є газ! Є! Є у нас паливо. Є паливо, значить все працює. Цікаво буде подивитися, як він буде назад вести це паливо чи ні. Ось, я хочу, звичайно, вантажівки вже спробувати, але трішки пізніше. Все ж проведу тут ще нам лінію. Окрім цього, у нас потрібно дерево ще. Хоча ні, можна просто не дерево, а сталь. Сталь там вдалечині. І обов'язково пластик. Для того, щоб виготовляти нам техніку, нам потрібен пластик і сталь. Ось пластик у нас буде тут виготовлятися, сталь треба буде, хто його знає звідки. Ось ця штука нам не обов'язково, тобто дерево не обов'язково. Тобто або це, або це. Тут, звичайно, для того, щоб виготовляти інструменти, нам потрібна сталь і... А, просто сталь навіть. Просто нам треба сталь доставити і все буде добре, тут працювати. Але сталь буде досить непросто. Тим більше, що у нас тут зараз буде на складах збиратися пластик, ось він вже збирається. Ось. Тому потрібно продовжувати все ж цю лінію. Так, я навіть не знаю. Давай з цієї, я сподіваюся, швидше за все, напевно, що цей потяг буде у нас їздити кругом. Ось. Ну, тобто один потяг, звичайно, не варіант. Ну, можливо, пізніше ми змінимо. Контактна мережа, я тільки побачив, ну нехай буде. А це ціна інша, ні? Так, дешевше на 10 тисяч. Ну, нехай вже буде, тому що в майбутньому, можливо, ми змінимо. Тільки як би правильно тут зайти. З цієї сторони чи не з цієї? Ось, тому що у нас тут дорога. Тут станцію велику не побудуєш. Ну добре, нехай буде ось так. Ось далі у нас повинна бути станція. Відразу також дві. Ось. Мається на увазі дві платформи, так?
Так, тут у нас все повинно працювати. Як же ж там тільки розвернутися? Це собі проблемку, як говориться, взяв на голову. Але що поробиш? Треба розвиватися. Ось, треба ще також врахувати, що якщо дуже буде близько, то в підсумку ми потім не зможемо тут нічого зробити. А, і тут ще не максималка. Добре, давай тоді знищимо трішечки шматочок. Ну, тут нормально. В принципі, можна і на цю лінію його відправити, щоб ще краще було. Ось, і сюди буде возити пластик. <laughs> Тобто, що нам треба зробити? Зараз, в першу чергу, нам потрібно закупити вагонів. Тобто відправляється цей потяг, розвантажує він нафту, відправляється назад в депо його і вагонів, щоб пластик привозити. Тим часом у нас їде ось цей потяг, і мені зараз буде цікаво подивитися, чи він дійсно буде вивантажувати. Ну, я думаю, що буде, якщо тут паливо є, то значить буде. І цю лінію ми також, ну зараз потяг, звичайно, спочатку заїде. Цю лінію ми продовжимо, яка у нас нафту везла, щоб він далі пластик віз. Отже, купуємо. Для пластику нам потрібен ось цей вагон. Так, давай для початку один. Буде достатньо. Хоча там, здається ж, довгий, так? Давай довгий відразу купимо. Такий великий. Ось. Продовжуємо цю лінію. В принципі, він може вже їхати на 20... Яка там у нас? Друга, так? Відправляється. І цю 22-гу ми відправляємо. Ось вона, додати станцію. Після ось цієї нам потрібно ще сюди заїжджати пластик. Ось. І в підсумку нам треба буде відправляти в місто. От в яке місто? Це вже інше питання. В принципі, можемо сюди навіть відправити, тобто назад, а ось тут якраз би в місто роз'їжджали. Так? Розвозили вантажівочки. Ну, але це спочатку треба сталь, щоб у нас було. В місто мається на увазі ось ці техніку, так? Але для початку вантажівки все, дійсно, займаюся вантажівками. Треба ні за чим не забувати. Так, де би поставити їм краще? Можливо, я міст навіть тут зроблю. Швидше за все, я все ж використаю цей момент. І, до речі, нам ще треба виплатити 500 тисяч. Ще можемо виплатити? Ні, більше не можемо. Ось, і побудуємо тут міст. Тут міст, щоб вони далеко не їздили. Тільки він якийсь дивний. Будується не по прямій. Ось нам треба по прямій. Навіть широкий відразу.
Трамвайне депо. А це що? А це для чого? Трамвайні шляхи можна будувати. Автоматичні? Ні. Трамвайні шляхи і ще й електрифікація. А, так, це ж трамваї будуть інші тепер. Тю, от така штука. <laughs> Ну так, з цією електрифікацією трішечки все по-іншому. Отже, проводимо сюди перший міст, який у нас буде суто для вантажівок, для транспорту дорожнього. Звичайно, міст ми поставимо відразу найкращий. Ось такий. Ну і продовжимо це все аж сюди, до цього заводу. Все. Так, нам тільки потрібно, щоб все у нас займало, все, що треба. Мається на увазі, що зараз ми побудуємо тут велику навіть, можна навіть велику, так. І щоб вона у нас бачила також і залізничну платформу. Бачить, ні? Ну, здається, бачить. Підсвічується. Ось, будуємо ось тут. Величезну. Так, і депо саме, думаю, в місті ми збудуємо. Потім ми, звичайно, тут будемо пасажирів перевозити, але поки що ми вантажами займатися будемо. Так, де би поставити це депо? Можливо, ось тут? Хоча тут треба було би станцію, точно. Давай спочатку подивимося, де ми поставимо другу станцію. Так, де у нас вантажі? Звичайно. Так, нам потрібно, до речі, подивитися, куди нам відправляти в комерційні споруди, так? Комерційні, тобто в сині. В сині, то ось тут якраз хороший варіант. Я не даремно, напевно, <laughs> вибрав. Ось, поставити ось тут невеличку доріжку. А можливо, просто і так дістане, ні? Давай спочатку доріжку спробуємо. Угу. Така вона нам не вийде. Звичайно, це логічно. Ось така. Правда, тут перехрестя, і, можливо, через перехрестя нам нічого не вийде взагалі. Можемо там, не знаю, шматок дороги знести, ні? Як? Я би шматок дороги зніс. О, тепер буде краще. Тут не буде перехрестя, зато ми зможемо дорогу провести. Чому неможливо? Ага, прийдеться все ж знищити щось, давай тоді, звичайно, також прийдеться знищити. Не хочеться їхні хатинки зносити.
Та що ж таке? Неможливо, та й неможливо. О, так можливо. Добре, все так можливо. Тепер будуємо саму станцію. Ось. Сині всі буде забирати. Взагалі круто. Все, чудесно. Запускаємо час. Я там ще з пальним повинен був подивитися. Ось їде наше пальне, так. Відправляється, все нормально. І треба подивитися, що тут. Чи пластик. Так, тут є пластик, він вже буде далі відправлятися. Ось, і буде скоплюватися у нас тут. От є потенціал, тільки нам ще треба десь взяти сталь. <laughs> Всього-навсього, а сталь у нас знаходиться в іншому кінці світу, можна сказати. Отже, де наше депо? Ага, депо я то не збудував тут. Депо ще у нас тут немає. Будуємо депо для того, щоб можна було запустити нарешті наші перші вантажні автомобілі. Отже, у нас є ось такі бенци. Так, 1, 2. Думаю, для початку 2 буде з головою навіть достатньо. Там не буде стільки у нас палива. Ага, лінію саму побудувати. Ось. Так, нова лінія. Це у нас уже 23-я. Знову зелена, там вже зелені якісь були, це, напевно, відтінки вже йдуть. <laughs> Отже, станція у нас ось ця, і їдемо от сюди. Можливо, в підсумку дійсно буде він возити і ось цю техніку назад, і ми будемо в місто відправляти їх. Ну, якось так. Так, де наші вантажівки? Вони з депо повинні були виїхати. А, ми ще ж не позначили, що вони повинні виїхати. Ось, і цю лінію ми також поставимо, щоб ось чекали, тільки у нас це ось ця перша, так? Щоб завантажились. Ось, ну і цікавий момент, так, коли у нас буде виїжджати наша вантажівочка. Точніше, навіть не одна, а дві штучки. Ось, поїхали, поїхали! Поїхали, рідненькі! Правда, не знаю, куди ви поїхали, але це таке. Давай подивимося за ними. 1913 рік, навіть закінчення 1913 року, і у нас перші вантажівки. Ну, серйозні перші. Так, там називали ось ці такі якісь незрозумілі речі без кабіни з двигуном, що це вантажівки, але по факту мені здається, що це дійсно вантажівки.
Як же ж гарно дивитися на це все. Автомобілі їздять різноманітні. Ось на станцію, звичайно, там нічого немає, вони возити нічого не будуть. Тим часом у нас 1914 рік, і у нас з'явився новий потяг. Новий потяг, новий локомотив. Ось, звичайно ж, ми його кудись прилаштуємо, я так сподіваюся. Зараз тільки подивимося, що у нас тут буде. Чи відправиться? Куди потрібно? Два паливо. Розвантажують, ні? Так, відразу розвантажили, значить працює. Значить працює така система, про яку я говорив. Ось, правда, я не знаю, куди воно дівається, тут його немає, напевно, відразу сюди. Що можна навіть на пасажирську станцію відправляти якісь товари, і тут можна розвантажувати їх. Це круто і це чудово. Я думаю, що можна щось придумати таке неймовірне і грандіозне. Ну що ж, думаю, на цьому ми і завершуємо нашу сьогоднішню серію. Наступного разу ми подивимося, що це у нас за новий локомотив. Обов'язково ми також подивимося на можливість продовження нашої лінії. Ну, точніше, не можливість, ми обов'язково продовжимо, у нас більше варіантів немає. Ну і ще багацько-багацько справ, просто неймовірно, скільки справ бути транспортним магнатом. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play Українською. І до нових зустрічей. Бувайте!